Спортсмени громадської організації «Сильна Олександрійщина» нещодавно взяли участь одразу у двох чемпіонатах – чемпіонаті України з армліфтингу та Суперкубку України з багатоповторного жиму. Змагання проходили у Вінниці вісімнадцятого квітня.
Від організації їздило п'ять чоловік. В цілому команда виступила непогано. В підсумку команда привезла одне золото, привезла три срібла. Також наші хлопці двоє виконали розряди майстрів міжнародного класу з армліфтингу. Один чоловік виконав майстра спорту з армліфтингу, один виконав майстра спорту з багатоповторного жиму номінація в п'ятдесят п'ять кілограмів, і одна людина виконала два розряди з різних дисциплін армліфтингу кандидата в майстри спорту.
У чемпіонатах взяли участь представники тринадцяти областей. Серед них Одеська, Тернопільська, Черкаська, Київська та Кіровоградська. Олексій Чиж, голова організації, вперше виступав на чемпіонаті в ролі головного судді на помості.
Для мене це був цікавий досвід. Я приймав участь на такому чемпіонаті в якості судді перший раз. Було важко, було багато спір-, спірних питань, але колегіально ми з секретарем їх вирішували. Ну і цілком мені сподобалося. І в кінеч, в кінцевому результаті президією було вирішено присвоїти мені звання судді національної категорії.
Незважаючи на те, що деякі спортсмени на змаганнях подібного рівня не початківці, результат бажає кращого.
Я приймав участь у Суперкубку України з багатоповторного жиму лежачі. Е, Я виступав в номінації п'ятдесят п'ять кілограмів, тобто я жав штангу п'ятдесят п'ять кілограмів на найбільше, е, кіль-, на найбільшу кількість разів за п'ять хвилин. Е, Я, я показав норматив майстра спорту, тобто я пожав штангу дев'яносто два рази. Насправді я взагалі готувався до пауерліфтингу, але, але потім для себе вирішив, ну, просто спробувати, скільки я зможу, ну, ну, пожати п'ятдесят п'ять кілограмів. І так вийшло, що я, що я, ну, на тренуванні перевиконав звання майстра спорту на сім разів. І, і, і отак спонтанно ми вирішили, що я поїду на дані змагання, і перед ними я тренувався всього два рази.
Армліфтинг включав в себе дві дисципліни – ролінг тандер та аполлон аксель.
Не скажу, що було легко, тому що в моїй категорії ветерани були призери чемпіонату світу, майстри спорту міжнародного класу та майстри спорту. В Ролінг Тандері я зайняв друге місце, поступившись майстру спорту, призеру чемпіонату світу з Київщини. В вправі Аполлон Аксель в напруженій боротьбі я ризикнув, збільшив свою вагу, заказану свою вагу на дванадцять кілограмів, тим самим перевершивши свого опонента і зайняв перше місце, став чемпіоном України з Аполлону Акселю.
Мои результаты в тяге Rolling Thunder: занял второе место.
Поднял вес, превышающий звание мастера спорта международного класса. И в тяге Аполлон Аксель э, занял, к сожалению, пятое место, потому что были очень сильные спортсмены. В моей весовой категории был абсолютный призер мира, мировых соревнований. И он уже абсолютный рекордсмен мира, дважды установил мировой рекорд в моей весовой категории. Он занял первое место. Ну, естественно, остальные спортсмены очень сильные были. Поднял сто пятьдесят килограмм и получил звание в данной дисциплине мастера спорта.
Наступний чемпіонат, у якому візьмуть участь сильні олександрійці, це змагання з пауерліфтингу та окремих дисциплін, який пройде у Києві двадцять третього травня.